Ми будемо разом з вами, аграрії, будемо разом, я знаю.
Ну що, поговоримо дорогою.
Давай. Вітаю, шановні аграрії, за кермом.
Осінь яка вже, листя опало.
Жовтень закінчується. Скоро вже листопад. Час швидко стікає. А роботи ще не початий край. Ще збирати.
В полях.
Да, збирати багато сої, ще збирати особливо.
Ой, ріпачок он зеленіє, а пшеничка.
Та бомбезний ріпачок і пшеничка суперова. От око радіє за хлопців-фермерів. Молодці. Своєчасно все зробили.
Ну, давай, мабуть, про те, що болить. Це соя.
Болить,
Стоїть в полях наша соя.
стоїть.
І що її чекає?
Що її чекає?
Ціни падають.
Падають,
Чи виростуть вони?
не виростуть.
Чому?
Тому, тому що соя неякісно збирається, волога дуже, великі витрати на сушку. Погано сушиться, особливо соя. Це взагалі катастрофа, коли збирається з вологою вісімнадцять-двадцять відсотків. Це дуже погано для сої.
До речі, бачила питання таке в соцмережах. Питають, а що буде з соєю, яка зібрана з вологістю двадцять один відсоток? Може вона зберігатися?
Ні в якому разі. Ні в якому разі вона з такою вологістю зберігатися не буде. Вона відразу покриється грибами, фузаріоз, аспергіліус, пеніциліум і все, викинете її на смітник. Таку сою необхідно терміново доочищати, вести на елеватор і хай там її досушують і зберігайте через те, що багато втратите. Не, соя довго не зберігається.
А з якою вологістю її можна зберігати?
В залежності на які потреби, на насіння чи як товарне зерно. Ну, в принципі, різниці великої немає, там є деякі вимоги. Але якщо ти зберігаєш там до трьох місяців, то можна зберігати з вологістю чотирнадцять відсотків. Якщо ти зберігаєш рік, то бажано дванадцять відсотків. Це є стандарти для насіння сої. Вологість. Отак от. Там взагалі є градація по тривалості зберігання і вологості насіння. Тобто це наукові вже дані є, вони опубліковані в чисельній літературі, і тому я знаю, от в Канаді я часто переб-, ну, коли перебував, то хлопці-фермера розповідають, що соя, коли надто сильна волога, це досить не є добре. Це, ну, це не кукуруза навіть і не інші культури. Ну, там зернові, там пшениця, вони дуже добре втрачають вологу і сушаться. А соя, в неї така біологія, така природа, е, оболонка, вона досить погано віддає вологу. І спеціальний режим сушки такої сої на елеваторах, е, ну, в залежності там, який, які елеватори, які сушарки, але сушать, е, по не-, до трьох до чотирьох відсотків в декілька етапів сою, щоб вона не втратила свої, свою якість, і протеїн, і інші властивості, щоб не було мікротріщин. Ну, це взагалі по сої хлопці і дівчата треба бути обережними. Коли от така ситуація, погода, то ми радимо збирати і здавати її, е, ну, на елеватори, щоб її доробляли, доочищали, досушували.
Боже, я дивлюсь, що соя така капризна культура, що навіть не знаю, чи будуть аграрії в наступному році сіяти її.
Хороше запитання. Сіять будуть. А скільки будуть? От в цьому році два мільйона чотириста тисяч. Це найбільші площі за всю історію незалежної України по сої. Всі сподівалися, що буде гарна ціна, вісімнадцять тисяч, ну нехай сімнадцять тисяч. Отримати три тони сої, нема питання, при витратах там двадцять п'ять-тридцять тисяч можна отримати хороший прибуток. А ви бачите, ціна обвалилася по різним причинам, ми про це поговоримо. То я дивлюсь по городам по людським. Раніше ж як було? На городах вирощували картоплю. Картоплю, там, можливо, ще деякі культури, гарбузи, там, ну, хто, можливо, там якийсь овес чи ячменьок підсіяв. А останні там п'ять-шість років по всій Україні наші, ну, українці сіють сою на городах. Сою через те, що хороший заробіток, вони можуть її продати, реалізувати і отримати непогані кошти. А зараз я дивлюсь по городам, пшениця позасі-, позасівали, повсходила пшениця. Тобто я вже бачу по е, приватному сектору, що буде е, він скорочувати е, сою із-за цих проблем, із-за цієї погоди, із-за обвалу цін. Тому я прогнозую, що відсотків на тридцять, мабуть, площі скоротяться.
Тобто десь буде, можливо, мільйон вісімсот тисяч, отак от. Ну, за два мільйона, мабуть, точно не буде.
Ну, наступне відео, мабуть, запишемо по проблемам пшениці. Проблеми ж теж є на пшениці зараз.
Там, ну, проблем завжди вистачає в сільському господарстві по всім культурам.
Ну, а зараз ми говоримо про сою. А я от ще бачила таку інформацію, читала, що аграрії в Америці, в С Ш А, да, не продали свою сою в цьому році в Китай. Не захотів Китай їх сою.
Ну, торгові війни, які Трамп е, мита ввів, е, да.
Як це вплине на сою в нашій країні?
Безумовно, впливає, вже впливає. От, да, вже впливає.
На ринок сої в нашій країні?
Це впливає абсолютно. Е, інформації дуже багато, мабуть, і хлопці, і дівчата, фермера читають і дивляться, що робиться е, сої в світі. Е, взагалі, трішечки навіть перевиробництво сої. Площі збільшили, подивіться, що зробила Бразилія. Розорали, попиляли дерева, Амазонку ту, прерії ті, повирубували, попалили і посіяли сою. сорок чотири мільйона гектар. В Америці тридцять п'ять мільйонів, ну де як, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять три, ну десь крутиться отак цифра. А Бразилія сорок чотири мільйона гектар. І врожайність вони вже під три тони збирають. Ну ще до трьох тонн вони не, але збирають. В цьому році вони зібрали сто сорок, ну да, десь, мабуть, три тони, сто сорок мільйонів. І більше ста мільйонів будуть експортувати. Це бразильці. Плюс Аргентина сіє вісімнадцять мільйонів, там желізно три тони. Два врожая, плюс іще. Перевиробництво, інші країни збільшили площі сої, ті, які основні гравці. Хто в нас основні гравці е, ну, в світі по сої? Відповідно, це Бразилія, Сполучені Штати, Китай, Аргентина, е, ну, інші країни, Індія, е, Уругвай, Парагвай, е, далі, ну, Росія сіє на Далекому Сході там понад три мільйона. І Україна, ми десь вже два і чотири мільйона, ми входимо в десятку країн, які, ну, по найбільшим площам сівби сої, в десятку країн Україна входить. Але і врожай був непоганий по всім цим країнам. Є перевиробництво, торгові війни.
Америки із Китаєм. Контракти, які планувалися, ну, реалізація сої в Китай зеро зеро. Жодного кілограма не було реалізовано сої. Що зробив Китай? Китай заключив контракти з Бразилією, з Аргентиною, з Росією і е, з Індією, з іншими країнами, які е, йому продали. Китай вирощує багато сої, але він її переробляє всередині, він її практично не експортує, він імпортує. І Китай вирощує не ГМО сою виключно, а ну, нормальну сою, ну, не, не модифіковану, а завозить він шрот для переробни, ну, для переробки на корми. Тому це все абсолютно впливає на ціни всередині, ну, України. Оця ситуація, ці торгові війни.
О, дивись, соя стоїть.
Да, соя стоїть, і он там далі стоїть. Ну, більше мільйона гектар ще сої в полі. Уже жовтень закінчується, а сої ще більше. Це, я, це нонсенс, розумієте? Нонсенс. Сою необхідно було десикувати, як ми рекомендували. Робити десикацію і збирати, коли, пам'ятаєте, які були золоті дні? Опади коли в нас пішли? Десь з вісімнадцятого жовтня, так? Ну, почалася серія.
Ну, какого жовтня? Зараз жовтень.
Ось, з вісімнадцятого вересня. Я помилився, вибачаюся. І вони тривали дві, два тижні. Так було. От, е- то сої дуже багато в полі. Дуже багато. І я вчора обзванював своїх знайомих, хлопців, фермерів і в західних областях України, і в центральних. Ціни кожен день різні. Кожний день ціни на елеваторі, ну, всі трейдера, вони міняють. Міняють таблички, як в обмінному пункті валют.
А чому?
Ну, тому і основна з причин з оцієї флуктуації, змін коливання цін на сою, це є і інформація про її якість, яка зараз надходить з різних куточків України, плюс ситуація по сої в світі взагалі. Це взагалі окреме питання. Тут не початий край роботи над цим. Тут аналітика настільки має бути, ну, я б сказав би, суперова, розумієте? Не просто там для того, щоб якось впливати на бізнес при Покупці і продажі сої. А тут має бути аналітика, як ото економіст Драгі, да, робить якусь аналітику по світу, по економіці, то у нас аналітики мають таке ж саме робити по сої. А в нас аналітика, вона така приватна, приватного характеру, я б сказав би, замовляють.
Ну, більш розрахована на продаж насіння.
Да, більше розрахована для того, щоб заробити це, швидко заробити, розумієш? Щоб швидко заробити гроші і все. Оце така аналітика. У нас якісної аналітики немає. Яка вартість сої? Хлопці, напишіть, будь ласка, от у коментарях е- з різних регіонів, напишіть, в якому регіоні, яка у вас вартість сої. Мені важко навіть назвати. дванадцять тисяч. Я вчора питаю одного хлопця-фермера, е- він каже, е- пропонують мені двісті п'ятдесят доларів. Ну, соя ГМО, відповідно. Е- я кажу, а яка вологість у тебе? Він каже, ну десь вологість вісімнадцять відсотків. А я йому кажу, а чого все-таки, ну, низька така ціна? Він каже, ну, тому що волога висока, її сушить дорого і важко. І е, кажуть, не хочеш по двісті п'ятдесят, завтра будеш продавати по двісті. Оце така була інформація. Я дивився от, е, вчора вечором аналітику по різним е, елеваторам, по різним е, в регіоні. Вона також там така чудна. І п'ятнадцять тисяч є, і чотирнадцять тисяч за тонну. Навіть сімнадцять я зустрічав вартість сої. Мені хотілося б дійсно узнати, от хай напишуть в коментарях, а яка все-таки реальна ціна зараз, от на даний час на сою, яку пропонують. Я можу тільки сказати одне, що та сої повно, повно сої.
Ось ще соя стоїть.
От ми їдемо зараз до нашого партнера, клієнта, і він також ще не дозбирав тридцять гектар сої в себе. То, ну, шок. Ще соняшник, вон, будь ласка, зліва соняшник. Соняшника ще збирати більше е, півтора мільйона гектар. Це, розумієте, це така ситуація, я, мабуть, за свої тридцять п'ять років в сільському господарстві вперше зустрічаю. З кукурузою це не, не, не дивина, коли кукуруза залишається. А, це кукуруза, вона може і до весни простояти.
Ну, а соя може простояти до весни в полі? І що з її буде якістю?
Ну, я, я, я зустрічав е, таку сою, яка збиралася в квітні е, в Рівенській області десь років з десять тому.
А якість її?
Я скажу, що все залежить від багатьох чинників. Від зими, яка буде. Якщо морозна зима, там морози, суха, нема, можливо, і проблем великих не буде. Не обсипеться, все буде добре. Можна зібрати, і ще й протеїн буде нормальний. А якщо буде тепла, волога зима, там, крім мікотоксинів, в тому насінні ми нічого не знайдемо. Замість протеїну там будуть мікотоксини. Різ, різні мікотоксини, які викликають досить небезпечні захворювання і в людей, і в, і в тварин. Тому це протеїн. За сорок відсотків протеїну. Це олія, це вуглеводи, це в насінні сої. Це кладь протеїну, кладь вітамінів, вуглеводів, крахмал, олія. Це все, це, ну, це така пожива для грибів. І сапрофітів, і, ну, фітопатогенних, і сапрофітних грибів. Це, то я скажу, що не бажано її залишати до весни. Не бажано. Можна все втратити.
Ну, підведемо підсумки.
Підводимо підсумки. Ціни на сою в найближчі дні зростати не будуть. Соя збирається надто вологою, великі витрати на логістику, на перевезення, на сушку. Тому, хлопці, старайтесь зібрати сою, не залишайте вологою в складах. Вона згниє, вона захворіє, і це буде не соя, це буде просто сміття. Далі. Шукайте, де її реалізувати по вигідним цінам. Якщо соя нормальної якості, з нормальним протеїном, сухенька, зберігайте, чекаємо е, на підвищення ціни. На хорошу якісну сою ціни будуть завжди. Е, Площі, ну, я прогнозую, по сої на наступний рік скоротяться відсотків десь на тридцять. Оце такі, якщо підсумки. Тому завжди необхідно багато раз продумати, ніж прийняти рішення. А напишіть, хлопці, дівчата, вашу думку, що буде з соєю? Чи буде вона в наступному році, які будуть площі на наступний рік, а яка буде ціна на сою в найближчі місяці, чи місяць, чи, можливо, тиждень? Буде вона зростати, чи буде вона падати? Це дуже важливо. І обов'язково кажіть, з якого ви регіону, яка, з якої області, з якого району. На все добре. До зустрічі на каналі. З вами сьогодні команда Art FieldS, Олексій Сергієнко. Пока-пока.